Шановні колеги професійного ліцею, вітаю вас зі святом професійним нашим з Днем кухаря. Е, колись були вчителі, тепер колеги. Дякуючи нашому ліцею, е, в даний момент я знаходжуся в Казахстані, в городі Алмати. Я шеф-кухар Мельниченко Анатолій Сергійович, хто помнить, ресторану «Пітанга». Я хочу вам подякувати за те, що кожен з вас колись в своє время вклав в мене маленьку ліпту вашого хорошого настрою, професіоналізму. І дякуючи вам, я шеф-кухар.
Шановні викладачі та майстри напрямку громадського харчування.
Цей осінній день ми хочемо вас привітати.
З професійним святом!
З Днем кухаря і кулінара!
Ми хочемо, щоб ви знали.
Що ми все пам'ятаємо.
Сходи, які вели нас в кабінет теоретичного навчання.
Життя в затишному гуртожитку,
Змагання в спортивній залі,
Уроки виробничого навчання в лабораторіях кухарів та кондитерів.
Концерти в актовій залі,
Роботи на землі ліцею.
Ми щиро дякуємо вам за зерно знань та людської доброти.
які ви щедро посіяли в наших серцях.
любов до рідної землі та професії,
душевну щирість.
Безкорисливість та добро.
Бажаємо вам міцного здоров'я!
нескінченного натхнення.
Творчості, креативності.
Оптимізму та творчих перемог.
І хоча серце нашого ліцею поранене,
Ми розділяємо цей біль з вами.
І віримо, що ви й надалі навчатимете своїх учнів.
Таким потрібним сьогодні професіям.
З професійним святом вас!